Доброго здоров'я всім! Покажу вам професійний монтаж міжкімнатних дверей. Як воно все виглядає. Майстри попередні, які робили, сказали, що так вже зроблено, все готово. Зараз вам показую. Цікаво послухати в коментарях, що ви скажете за таку роботу. Дивіться, значить, історія яка. Це вже все зроблено. Отак от виглядає. Що скажете? Я думаю, бомба. В принципі, нормально виглядає. Завершено все, як пише підручник. <laughs> Значить, історія яка? Там воно не видно, ось тут видно гарно. Вентиляційна щілина має бути обов'язково закрита, вона не закрита повністю. Тобто тут у нас повітря гуля. Вона йде повністю через всю стіну, відповідно, її потрібно закривати. Тут у нас ідуть вон.